Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І, як ви бачите, починаємо ми новий сезон заготівлі лікарських рослин. І от так рано настала весна в цьому році. І ми бачимо, скільки квітує зараз рослин. Розпочинає цвісти розхідник, кульбаба, потім підмаренник уже таки набирає сили. Але я б хотіла сьогодні розпочати цей сезон із заготівлі, із розповіді про таку рослину, як чистотіл великий, Хелідоніус майус. Тому що, ну, от як ми бачимо, що в природі є дуже велика кількість лікарських рослин, і от особливо в нашій місцевості, які ми використовуємо для лікування, які ми заготовляємо, готуємо із них фітозбори, готуємо екстракти. Але є такі рослини, які наділені Господом Богом, природою, своєю надзвичайно цілющою силою. І ці рослини, вони вивчені достатньо науковою медициною. І от ми бачимо зараз, от у нас середина квітня, але в нас вже починає цвісти. Знаходиться в основному більше 50% рослин. От щойно ми пройшли по березі річки, і ми бачимо, що рослини вже чистотіл вже готовий до заготівлі. І знаходиться він в стадії бутонізації. Деякі, от вже ми бачимо, що деякі рослинки починають цвісти, і зараз саме час розпочати заготівлю цієї лікарської рослини. Звісно ж, можна починати, якщо кому потрібно небагато чистотілу, якщо це для таких домашніх потреб, то можна це робити трошечки пізніше, можна десь через тиждень-два заготовляти, коли рослина буде вже рясно цвісти. Але оскільки саме цієї сировини чистотілу нам потрібно дуже багато. От ми, наприклад, в минулому році ми десь заготовили більше 100 літрів соку, тому що ця рослина, сік, він іде для виготовлення такого мого авторського препарату, як онкосан. І саме синтезуються біологічно активні речовини, які зумовлюють лікувальну дію. Це алкалоїди рослини, це хелідонін, геміхелідонін, сангвінарін, синтезується саме із соку чистотілу. І цей сік ми також готуємо за моєю власною авторською методикою. Обов'язково, щоб не було контакту з металами. Я вже в котрий раз наголошую, тому що, ну, от по рецептурах багато таких є рекомендацій в інтернеті, як заготовляти сік чистотілу, то саме готуємо. Такі рекомендації дають, що перекручувати на м'ясорубці. Цього робити ні в якому разі не можна, тому що саме ці діючі речовини, які нам потрібні, вони руйнуються. Хелідонін, гемохелідонін і сангвінарін. Тобто ті діючі речовини, які нам потрібні для лікування, а саме це як ті речовини, які виявляють протипухлинну, противірусну дію, вони руйнуються. І, звичайно, нам такий чистотіл, сік не потрібний, тому що він не є якісною сировиною для виготовлення онкосану.
А зазвичай заготовляють рослину, саме траву чистотілу, можна разом з корінцями, тому що от коли ми готуємо сік, ми обов'язково беремо цілу рослину разом із корінцями. Ми ретельно миємо, потім готуємо під пресом, вакуумним методом і готуємо сік. Я ще буду повертатися до рецептури, от, зокрема, коли буде рослина цвісти рясно, то я покажу, як це готувати. Я в минулому році показувала, і саме я розповідала, як правильно приготувати, легко і просто в домашніх умовах, без контакту з металами, без всяких пристроїв металічних, щоб можна було там перемолоти, перекрутити, щоб саме зберегти максимальну кількість цих діючих речовин. Тому що ця рослина, вона в першу чергу, я хочу наголосити, це є ефективна сировина для виготовлення препаратів, фітозборів для лікування онкологічних захворювань, зокрема такі є і доброякісних, і злоякісних, і для профілактики. От саме онкосан, він досить добре проходить для профілактики, тому що от особливо, коли є генетична схильність, коли хтось в роду, коли чи по батьківській лінії, чи по материнській лінії, хто мав онкологічні захворювання, то зараз у нас такий час, що обов'язково треба проводити профілактику. І онкосан 2-3 рази на рік пропивати – це дуже хороший профілактичний засіб. І, як відомо, як я вже говорила, що чистотіл – рослина, яка достатньо вивчена протягом багатьох років. Вчені, лікарі проводили дослідження цієї рослини. І, як ми знаємо, є такий препарат. Я хотіла б наголосити ще раз на ньому, я розповідала за нього. Це амітозин. І от декілька десятків років тому група молодих вчених, які очолював Потопальський Анатолій Іванович, нині досить така відома людина, знана, вчений, фахівець, лікар, і виготовили цей препарат амітозин, який готувався шляхом алкілування алкалоїдів чистотілу тіотефом або тіофосфамідом. Тобто і ця рослина, вона є така досить, ну, як би можна сказати, для виготовлення, от, наприклад, якщо ми беремо онкосан, то для виготовлення онкосану, наприклад, 100 мл ми беремо, треба, щоб повинно було бути не менше 1 літра соку. Звісно, крім цього, туди входить, крім чистотілу, входить в склад онкосану, входить і десмодіум канадський, і входить омела біла, тобто це екстраговані водні розчини. І стосовно амітозину, це є препарат ефективний, тому що вчені докладно вивчили, виділили із рослини більше 10 алкалоїдів, які зумовлюють саме протипухлинну дію. І хоча здавна, як відомо, ця рослина використовувалась нашими пращурами для лікування і шкіряних захворювань, такі як папіломи, такі як бородавки, І не дарма, от як ми знаємо, що в перекладі чистотіл значить дар сонця. І я бажаю, щоб цей дар сонця, от саме оцей період, коли можна заготовити його, коли можна, ну, якби приділити трішки уваги цій рослині, і щоб вона приходила на допомогу і щоб вона приносила, як би сказати, ну так, профілактичні, оці профілактичні засоби, профілактичні дії саме завдяки цим своїм діючим речовинам, щоб не допустити розвиток таких страшних захворювань. І цю рослину я раджу також мати у своїй домашній аптеці, користуватися нею і більш детально про заготівлю, про інші такі способи використання, про те, як правильно приготувати цей самий сік, цей самий екстракт. Ми будемо вже розповідати, я буду розповідати в інших своїх відео. А вам, шановні, бажаю міцного здоров'я, скорішої перемоги і до наступної зустрічі!